В Івано-Франківській обласній філармонії імені Ірини Маланюк новий очільник. Ним став художній керівник та головний диригент камерного хору «Воскресіння» Володимир Рудницький. Нині його представили колективу. Новообраний директор каже, на новій посаді продовжуватиме зберігати цінності філармонії і, попри велику кількість викликів, буде піднімати престиж творчих професій.
Розуміємо, що не можемо ми ще й забувати про художній рівень цього закладу, адже це теж дуже і дуже важливо. Моє завдання, я казав вже сьогодні, якнай, якнайбільше інфікувати населення справжнім академічним мистецтвом, мистецтвом те, яке повинно бути в філармонії, яке повинно у цьому закладі буяти і процвітати.
Привітала новообраного директора голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук. Очільниця Прикарпаття впевнена, на філармонію чекає новий успішний етап.
Також сьогодні я представила колективу нового керівника, за якого проголосувала обласна рада, власне, пана Володимира Рудницького, який знаний музикант, знаний митець, який п'ятнадцять років очолює хор «Воскресіння», і в той же час людина, яка дуже добре працює з грантами, працює з міжнародними інституціями, і його завдання максимально підсилити діяльність обласної філармонії.
Опісля урочистостей відбулось засідання колективу, де обговорили низку питань, зокрема, присвоєння звань артистам, роботу над встановленням альтернативної системи опалення та тему заробітної плати.
В середині травня я буду перебувати з робочим візитом на заходах в столиці, буду мати можливість зустрітися з різними донорами, міжнародними організаціями, які солідарні з нашою державою в воєнний період, які підтримують культуру. І мені хочеться максимально подати ті всі потреби, перед які стоять перед обласною філармонією, щоб допомогти і підсилити в різних планах і працівників, і артистів, і, власне, саму будівлю обласної філармонії.
До слова, попередній очільник філармонії Василь Тимків відтепер працюватиме на посаді комерційного директора у тандемі з Володимиром Рудницьким. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».